Любко Дереш, Gentle power, або ж Лагідна сила України. У міжнародних відносинах існує кілька уявлень про силу впливу. Жорстка та прямолінійно груба сила hard power пов'язана із примусом і різними формами тиску. Не єдиний і далеко не найрозумніший спосіб взаємодії. Політолог Джозеф Най ще у дев'яностих роках минулого сторіччя протиставив грубій силі поняття м'якої сили soft power, яка здатна діяти, впливаючи на людські бажання. Ідею м'якої сили влучно описав ще Лао Цзи. Вода ніжна й податлива, але вона точить і твердо руйнує. У подоланні твердого немає й рівних. М'яке і ніжне переборює тверде і грубе, але тільки мудрі розуміють, у чому ж тут суть. Зрештою, нікому, хто бодай раз у житті тримав у руках айфон чи гуляв якоюсь європейською столицею, не треба пояснювати, як діє soft power, не потрібно. Однак поруч із м'якою силою дослідники віднедавна почали відокремлювати ще один різновид міжнародного впливу – гостру силу – sharp power. Прихильники гострої сили – це щось на зразок слабкодухих джедаїв, які піддалися темній стороні сили. Гостра сила – це м'яка сила в руках авторитарних урядів, котрі намагаються показати цілому світові, як добре живеться в їхніх недемократичних країнах, навіть якщо факти свідчать про протилежне. Китай, Іран, а надто ж Росія – лідери сучасної гострої сили. А російська агресія, військова, політична та інформаційна, проти України, починаючи з чотирнадцятого року, вже стала своєрідною енциклопедією гострої сили. Використання релігійних інституцій для досягнення політичних цілей, переписування історії, створення паралельної реальності за допомогою телебачення, сайтів смітників та армій ботів – усе це гостра сила, суттю якої є інформаційна агресія під виглядом просування культурного та ідеологічного розмаїття. Мені здається, що на додачу до трьох перелічених вище сил можна було б виокремити іще одну. Її разом із початком повномасштабного вторгнення в Україну відкрили, чи радше перевідкрили для Заходу і для самих себе українці. Це сила етичного впливу. Цю четверту силу можна було б назвати лагідною силою – gentle power. Лагідна сила – це здатність впливати на інших своїми моральними аргументами. Лагідна сила приходить до того, хто заплатив за своє право апелювати до моральних цінностей і не здаватися при цьому демагогом чи лицеміром.
заплатив належну ціну. Україна з перших днів повномасштабного вторгнення стала апелювати до моралі Заходу, і її аргументи були почуті, бо Україна заплатила за них смертями і кров'ю. Лагідна сила не показна, але здобувається дуже високою ціною. Натомість широта її впливу перевершує не лише грубу силу, але й м'яку та гостру разом узятих. Українська лагідна сила робить із Заходом те, чого не змогла зробити жодна інша сила. Вона повертає його до життя. Лагідною цю силу можна назвати тому, що вона задіює в людині механізми емпатії, за допомогою яких етичні цінності та моральна аргументація входять у співбес... у співбесідника не лише на раціональному, а й на емоційному рівні. Лагідна сила апелює до того, що Іммануїл Кант називав категоричним імперативом, фундаментальним емоційним та інтелектуальним досвідом правди, добра і справедливості. Зустрівшись із носієм лагідної сили, інша людина чи суспільство переймають моральні цінності, котрі упроявлює їй носій. Так само, як певне суспільство може через вплив м'якої сили перейняти ті чи інші культурні норми. Можна сказати, що лагідна сила – це сила етики, яка передається дослівно від серця до серця. Наприклад, коли цілий світ побачив, як мужньо, мужньо протистоять українці численнішому агресору, як послідовно і твердо захищають своїх рідних, свої домівки, своїх домашніх улюбленців, своє право бути, риторика багатьох західних політологів зазнала принципових змін. У перші тижні весни дві тисячі двадцять другого року з'явилися десятки, якщо не сотні статей у серйозних міжнародних виданнях, котрі були присвячені моральній складовій російсько-української війни. Західний світ почав пробуджуватися від тривалого морального сну і усвідомлювати, що підтримував українців, підтримувати українців – це питання не тільки його інтересів, але й цінностей. Гідність, свобода, право на самовизначення – це основи західного світу. І якщо не підтримати Україну зараз, вочевидь, може не стати самого Заходу. Це у військовому і в політичному сенсі. Аба більше, у моральному. Так діє лагідна сила. Вона апелює до глибинних основ твого існування, і ти буквально змушений відновити вже було втрачений зв'язок із самим собою.
Зі своїм сумлінням, зі своєю душею, зі своїм серцем. А серце і душа – це емоційна основа нашого «я». Можуть відчувати зовсім не те, що диктує їм практичний розум. Тому не дивно, що пробудження до сумління часом буває малоприємним. Німецький філософ Юрген Габермас після виступу президента Володимира Зеленського у Бундестазі у березні дві тисячі двадцять другого року назвав його заклик допомоги Україні моральним шантажем. Таке відчуття шантажу може виникати лише тоді, коли наші інтелектуальні та прагматичні побудови відводять нас надто далеко від внутрішнього ціннісного існування, не залежить, визнаємо ми його в собі чи ні. У цьому лагідна сила. Вона повертає до буття, до реальності, до витоків твого власного «я». Лагідна сила відмінна від м'якої сили, бо м'яка сила діє радше на сферу бажань, тоді як лагідна працює у сфері цінностей та обов'язку. Обидві сили невидимі, але м'яка сила більше, більше про те, як споживати продукти, послуги, інституції, культуру, тоді як лагідна про те, як віддавати, служити і донатити. Можливо, головна особливість лагідної сили у тому, що вона приходить до того, хто віддається їй, відкривається, тим більше, чим більше ми відкриваємося їй. Той, хто сам аморальний, не має сили закликати до моральності іншого, але той, хто склав певну жертву у ім'я цінностей, раптом здобуває особливу харизму, якій підкоряються мільйони. Гадаю, від початку повномасштабного вторгнення лагідну силу здобули своєю самопожертвою не лише українські військові, як глибоко проникають іноді їхні слова, а й чимало українських політичних та громадських лідерів, волонтерів, журналістів, письменників тощо. Сьогодні до їхніх голосів дослухаються у різних куточках світу. Лагідна, тремтлива сила така, що її легко втратити. Варто зробити крок у бік, піддавшись спокусі, застосувати її для власної користі, як тут же чарівний ефект дзвінкої натягнутої струни етосу зникає, емпатійні механізми вимикаються, і слова про моральність, які були щойно наповнені цією силою, перетворюються на порожній звук. Один із ключових викликів на сьогодні для самих українців – зберегти і поглибити своє міжнародне лідерство у, у сфері лагідної сили, не розтратити вже здобутий капітал на дріб'язкові чвари всередині країни. Лагідна сила на боці того, хто думає не про свої партикулярні інтереси, а про спільне. Просуваючи моральний, ціннісний підхід у міжнародних відносинах і надалі, Україна має всі шанси вдихнути нове життя у західну цивілізацію і закласти основи справедливого життєустрою після війни, як у Європі, так і у цілому світі.